Вітаю на телеканалі СТВ. В етері щоденний випуск новин. Триває 296-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ранок розпочався з повітряної тривоги по всій Україні, внаслідок чого Київ витримав одну з найбільших ракетних атак з початку повномасштабного вторгнення, повідомили у КМДА. У повітряному просторі столиці було зафіксовано близько 40 ракет. З них силами ППО було знищено 37. У небі над Дніпропетровщиною сили ППО збили 10 російських ракет. А по Житомирщині було випущено 2 ракети. Одна збита, жертв та постраждалих немає. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Бонечко. У свою чергу Укренерго оголосило надзвичайну ситуацію, повідомляє прес-служба НЕК «Укренерго». Внаслідок ракетних обстрілів з боку РФ відбулася втрата понад 50% споживання об'єднаної енергетичної системи. Президент Росії Володимир Путін у понеділок, 19 грудня, відвідає Білорусь для переговорів з Олександром Лукашенком, повідомили в офісі фактичного білоруського правителя. Візит відбувається на 10-й місяць війни Росії проти України, яка розпочалася в тому числі і з білоруської території. У Мінську заявили, що Путін і Лукашенко проведуть переговори сам на сам, а також ширші переговори з міністрами щодо білорусько-російської інтеграції. У заяві йдеться, що президенти також визначать пріоритет питання безпеки та обміняються думками щодо ситуації в регіоні та світі, але не згадується про Україну. Лукашенко, який перебуває при владі з 1994 року, неодноразово заявляв, що не має наміру вводити білоруські війська в Україну. Востаннє Путін відвідував Білорусь влітку 2019 року. Вигнати Росію з ООН і Радбезу. Право на вето не може бути правом на вбивство. З таким гаслом українці почали масово збирати підписи для виключення РФ з ООН. Народна ініціатива запустила петицію, аби забрати у Росії право вето та можливість впливати на рішення Організації Об'єднаних Націй. Окрім того, за нинішнім статутом в ООН Росія не є частиною Ради безпеки ані членом ООН, адже не пройшла процедуру вступу в ООН згідно зі статтею 4 статуту ООН. У нинішньому статуті ООН сказано, що Радянський Союз ще існує, а Росія взагалі не згадується. Долучитися до підписання петиції може кожен з нас, перейшовши за QR-кодом, який зображений на екрані зараз, або шукайте його у наших соцмережах.
Тим часом, за зібраними матеріалами СБУ понад 12 років за ґратами проведе інформатор, який полював за позиціями «Хаймерс». Детальніше розповідає речник Служби безпеки Артем Дехтяренко.
Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ще одного ворожого поплічника, який проводив розвідувальну підривну діяльність на користь країни-агресора. Зловмисник збирав розвіддані про дислокацію та переміщення підрозділів ЗСУ на Донецькому напрямку. Насамперед, він намагався виявити можливі бойові позиції реактивних артилерійських систем «Хаймарс». Крім цього, передавав окупантам точні координати об'єктів критичної інфраструктури регіону. Саме за його наводкою загарбники вдарили по водозабірній системі у місті Селидове. Співробітники СБУ затримали зловмисника в результаті спецоперації у серпні цього року. За матеріалами Служби безпеки суд призначив йому покарання у вигляді 12 років і 6 місяців ув'язнення. Його визнано винним за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, а це колабораційна діяльність. За даними слідства, колаборантом виявився місцевий житель, який після початку повномасштабного вторгнення підтримував зв'язок з окупантами та прагнув допомагати їм у війні проти України. Зібрану інформацію він передавав через зв'язкового. Ним був учасник підконтрольної РФ терористичної організації «Народна міліція ДНР». Передачу координат здійснював через заборонені соцмережі ВКонтакті і Однокласники у вигляді фотоматеріалів із позначками об'єктів на електронних картах. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, а також мобільні телефони із доказами злочинної діяльності.
І поки війна триває, залишається актуальним питання безпеки наших дітей. Тож на Житомирщині в Новороманівському ліцеї Брониківської громади розпочався проєкт «Класи безпеки», який створили спільно ДСНС і МОН України. Це своєрідне дитяче безпекове середовище, де у невимушеній атмосфері можна проводити заняття з використанням різних дитячих активностей та одночасно опановувати правила пожежної, мінної безпеки, дорожнього руху і цивільного захисту, вчитися надавати домедичну допомогу та діяти у різних надзвичайних і життєвих ситуаціях. За словами керівника місцевого відділу освіти, молоді та спорту Світлани Павлюк, клас безпеки стане ще й корисним майданчиком для роботи психологів, зокрема із дітьми внутрішньо переміщених осіб.
В класі будуть проходити заняття для учнів закладів загальної середньої освіти всієї громади. Також в даному класі ми будемо графічно проводити заняття і для наших дошкільнят закладів дошкільної освіти Брониківської громади. Даний клас буде використовуватися і для роботи психолога, так як це буде одне додаткове місце Для такої роботи, адже ми сьогодні живемо в стані війни, і багато дітей є свідками війни і мають синдром небезпеки, і синдром як свідка війни, та й діти, які пережили війну. Адже в нашій громаді, в наших закладах освіти навчається 14 дітей внутрішньо переміщених осіб, які бачили на свої очі страшні страхіття війни. Також психолог буде працювати над цим, і дітки відчують, побачать і рефлексорно ручками потримують те, від чого вони втікали. Адже ми бачили і один із стендів, і є відповідний куточок мінної безпеки. Тому я думаю, що ми вилікуємо їх, і наші діти будуть щасливі.
21 соціальний заклад Житомирщини отримує генератори великої потужності від міжнародних партнерів. Один з них 15 грудня особисто передав надзвичайний повноважний посол Франції в Україні Етьєн де Понсен. Перебуваючи в Радомишлі, пан посол, зокрема, сказав, що забезпечити соцзаклади генераторами стало можливо завдяки тісній співпраці українського та французького урядів та благодійників, передає Суспільне. Один з генераторів потужністю 88 кВт передали до Радомишльського психоневрологічного інтернату. Окрім цього, генератори від французьких партнерів отримають ще 20 соціальних закладів області. Перший потужний генератор вже встановлений, каже голова Житомирської ОВА Віталій Бонечко. Зараз йде процедура підключення. Частина вже доставлена до наших установ. Частина, на жаль, ще їде в дорозі. У Житомирі збираються закупити мегаваттну газову установу. Для цього Житомирська міська рада та благодійний фонд Glory.ua підписали меморандум про співпрацю. Такі станції не треба так часто обслуговувати. Якщо газ централізовано підведений, він є джерелом живлення такої установки. Вона значно надійніша, може працювати постійно. Умовно кажучи, цілу зиму з невеликими перервами на зупинку. І в цьому є велика перевага, каже Віталій Коломієць, представник Міжнародного благодійного фонду Glory.ua. Газова станція здатна забезпечити безперебійну роботу дитячої обласної лікарень, комунального підприємства «Лікарня номер 1», пологового відділення і автоматику роботи котелень, яка забезпечує відповідний район. Щоправда, черга і попит на такі установки великі, але завдяки європейським друзям та партнерам є надія, що просунемось у цій черзі. Бо дизельні генератори – це добре, але для цього об'єму потрібно в рази більше. Та й газ у такому варіанті буде точно вигіднішим, сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин. Орієнтовна вартість такої станції на ринку в межах 600 тисяч євро. Благодійний фонд вже розпочинає збір коштів, щоб придбати станцію та передати її Житомиру. Війна написана в листах. З такою назвою відбувся благодійний захід, організований спілкою жінок Житомирщини та благодійного фонду «Україна для тебе». До Дня Збройних сил України для поранених військовослужбовців міськими публічними бібліотеками «Літера» була організована акція «Живі листи». Зібрані листи читали на заході. Благодійну акцію організували задля збору коштів на створення кімнати психологічного розвантаження. Діти військових, матері, дружини читали листи, ділилися емоції та переживаннями.
Ця історія почалася у червні, коли я відвідала військовий шпиталь. Зараз дуже важлива підтримка захисників, тому ми поставили задачу зібрати кошти на приміщення, в якому військові могли б відпочити, випити кави і просто поговорити. Поділилася Юлія Бібчук, засновниця благодійної організації «Благодійний фонд Україна для тебе». Листи – це особлива місія. В нашому дитинстві ми усі чекали листи. Вони мали особливу атмосферу. Це була новина. Їх чекали, відчували особливо запах. Те, що ми не можемо проговорити, ми викладаємо в листах. Разом з дітьми ми написали близько 800 листів. У переважній більшості це слова вдячності, сказала Лариса Харчук, керівниця громадської організації «Спілка жінок Житомирщини». І новина для тих, хто планує підприємницьку діяльність, але не знає, з чого почати. У Житомирі стартує освітній проєкт «Бізнес-школа». Всі деталі розповідаємо далі. Безкоштовний курс у бізнес-школі стартує у Житомирі. Започаткували його Агенція розвитку міста та Віктор Титаренко за підтримки клубу підприємців Житомира «Бізнесмен». Що це за курс, детальніше розповідають організатори.
Сама ідея бізнес-школи – це спільний проект, який буде впроваджуватися Агенцією розвитку міста Житомирської міської ради, бізнес-тренером і місцевим підприємцем Віктором Титаренко. І за підтримки це все буде проходити місцевого бізнес-клубу, до якого входять там кілька місцевих підприємців, успішних підприємців. І суть самого проекту – це навчити людей, які цікавляться чи хочуть започаткувати власну справу, або, можливо, вже ведуть якусь господарську діяльність і хочуть її масштабувати, або стати більш успішними, більш ефективними. І це тренінг саме для таких людей.
Бізнес-тренером буде місцевий підприємець Віктор Титаренко. Він розповідає, що ідея такої бізнес-школи виникла ще до повномасштабного вторгнення. Проте війна не стала на заваді та пришвидшила реалізацію ідеї.
Цей курс створився досить спонтанно. Він є безкоштовний, тому що в мене є відверте бажання допомогти кожному. Я вірю, що кожна людина заслуговує мати шанс на самореалізацію, на гарне життя, на добробут. Іноді нам просто немає змоги де себе проявити, немає оточення, яке вас підтримує. Тому, так як я в Житомирі такого оточення не знайшов, я вирішив просто його створити. Мета цієї школи саме практично, щоб людина прийшла не просто за новими знаннями, не просто прослухала лекції, а практично стала на шлях дій і діями створила результат. Я дуже хочу, щоб кожен мав фактичний фізичний результат, чи то в особистому зростанні, чи то в особистій справі, в кар'єрному зростанні.
Кожен, хто буде проходити навчання, зможе започаткувати власну справу, вибрати напрямок діяльності, здобути необхідні інструменти та навички, каже Віктор Титаренко.
Це буде в форматі змішаної лекції і практики. Буде даватися на домашнє завдання матеріал, буде розбиратися матеріал безпосередньо на самі лекції і буду розбиратися по можливості ситуація кожного, на що саме людині треба звернути увагу, що саме треба поміняти, як почати діяти. Графік сформований, це буде декілька груп, вони будуть навчатися 2 рази на тиждень. Курс розрахований на 3 місяці, тому що я вважаю, саме за 3-4 місяці людина може сформувати в себе якісь правильні звички. Якщо почав діяти, як правило, можна перегоріти і кинути те, що ти почав. А дуже хочеться, щоб людина довела цю справу до якогось більшого етапу, до прибутку.
Курс відкритий для будь-кого, вікових обмежень немає, але необхідно попередньо зареєструватися до 19 грудня.
Всі, хто зацікавлений в бізнес-школі, прохання вже реєструватися, тому що вже на наступному тижні з 20-23 грудня ми плануємо провести першу ввідну лекцію і почати курс. Посилання на реєстрацію опубліковано на Фейсбук-сторінці Агенції розвитку міста. Також є відповідне оголошення із більш детальним описом курсу на сторінці Житомирської міської ради, інтернет-сторінці Житомирської міської ради, також на Фейсбуці Житомирської міської ради і інших партнерів.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ. А завершуємо випуск новин у п'ятницю хвилиною мовчання. Далі просимо у тиші згадати поіменно захисників Житомирщини, з якими попрощалися цього тижня. Вічна слава героям!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На цьому ми завершуємо. Пам'ятаємо, якою ціною наші захисники здобувають перемогу. Бажаю нам спокійних вихідних і пам'ятаємо, ми все витримаємо і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, 17 грудня, максимальна температура вдень плюс 3, вночі мінус 3, вологість повітря 100%, вітер південний 1 метр за секунду. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день, вранці та вдень очікується дощ, ближче до вечора йому на заміну прийде сніг.